Отже, Станіславе, друге коло розпочалося для вищої ліги. Як і старт чемпіонату, для команди воно розпочинається поєдинком проти, звісно, проти Партизани. Знову нічийний рахунок. Не будемо поки що згадувати. Перший поєдинок, що сьогодні не вистачило? Двічі по ходу зустрічі вели в рахунок.
Добрий день. Сьогодні була чудова гра, головне інтенсивна. Ну, по моментам у нас тактика була грати від оборони на контратаках. В принципі, в першому тайму доволі таки слабо ми вибігали, а ось у другому було дуже небезпечно біля воріт Партизану.
Ну і все ж таки, чого не вистачило? Другий тайм довелося проводити без головного тренера. Так, я навіть бачив у перерві, там довелося залишити трошки майданчик для того, щоб послухати Андрія Засенко. І непоганий другий тайм. Забили, знову ж таки, ввели. Тут, можливо, там якийсь боржок, там повертає фортуна, що одинадцять секунд не вистачило.
Так, от одинадцять секунд були лишні. Ну, не вистачило. Та я б не сказав, що чогось не вистачило. Ми пропустили проти п'ятого. То ми відіграли майже сім хвилин і не, не хватило нам цих одинадцять секунд, щоб раніше закінчився поєдинок. По грі всі віддавалися, там емоції кипіли, ніхто не хотів віддавати цю перемогу, а тим паче ніхто не хотів грати ні на нічию. Але ж така доля.
Ну, от було помітно, от після фінального свистка, так, звісно, і Партизан не був задоволений результатом, і ви не були задоволені, тому що близькі були до перемоги. Але от підсумку, от все ж таки, плюс-мінус там, ну, можна задовольнитися одним балом?
Та я б не сказав, ну не програли, і вже непогано, але ж ми грали на перемогу.
Ну, от, віддзеркальне відображення, тобто бачимо знову таки друге коло з нічиї розпочинається. І як далі, як далі рухатися? Тобто був час, вже команда вже зіграна на сто відсотків, я так розумію.
Ну, сто не сто, але межі немає цієї зіграності, вдосконалення своїх навичок, здібностей. Ну, потрохи прогресуємо і будемо надалі прогресувати.
Ну, особисто для вас, от хотів запитати, ви сьогодні, ну, класний м'яч дуже забили, там супер, взагалі ні, ні на кого не дивимося, тільки вперед. І багато на оборону відпрацьовували, такі заряджені на цей поєдинок були. Щось особисте, можливо.
Так, дякую. Та ні, нічого особистого немає. Андрій Юрійович поставив нам тактику від оборони грати, а в атаці щось прийде. Ну, ось воно і прийшло. Мог в першому таймі ще два забивати, але реалізація не найкраща.
Дуже дякую, успіху в наступних матчах. Дякую.